Всім привіт, мої вітання, Дніпропетровська область. І в сьогоднішньому відео подивимось, чи вчасно в цьому році зацвіте лаванда, так як вона у нас трохи підмерзла. І всіх лавандоманів дуже цікавить ця тема, коли ж вона все-таки заквітне і чи буде це вчасно. Сьогодні я покажу вам, як у нас виглядає лаванда. Я вам показувала, що вона підмерзла, була така суха, не дуже приваблива. Але, незважаючи на те, що, дивіться, це отак, десь приблизно отак вся лаванда виглядала, як ось цей кущик. Але він потроху відновлюється, із середини йдуть е, молоді пагони, і тут також є ще живі такі бруньочки. Деякі на цьому кущі, деякі гілочки взагалі не підмерзли. Ось так вони вже виглядають. А вся алея, та, що була така суха, ось дивіться, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас одинадцяте червня. Ось так вона виглядає. Дивіться, навіть не видно, де там були сухі, сухі гілочки. Ось так рясно, дуже пишно, багато. Ну, в принципі, як завжди. Це сорт Хемус. Вона квітує такими фіолетовими квіточками. Зараз уже вечоріє, не жарко. Вийшла трохи пополоти, а також пополивати, тому що дощів немає, у нас суха погода. Оце кущик більш молодий, це я трошки пізніше насадила. Він також відновився. Також виглядає дуже привабливо, дуже гарно, вже дуже пахне. Квіточки фіолетові. І ось далі. Йдемо далі. Ну, от вся вона така. Лаванда і в минулому році була підмерзла, але вона відновилася і вона зацвіла вчасно. У нас зацвітає лаванда десь повністю, десь в двадцятих числах червня. Квітує місяць і закінчує практично в кінці, в кінці липня. Ну, ось зараз вона так. Саме цей сорт, ось так він виглядає. Красавчик. Такий красавчик, приємно.
Ходити і помилуватись. Бо ми, крім того, що ми працюємо весь час, то, то полимо, то поливаємо, все рівно треба переключатися і цією красою милуватися, тому що вона нам дає здоров'я, наснаги. Лаванда – це вам не полоти картопельку та кукурузку, це зовсім інше. І підход інший, і відношення зовсім друге. Зараз вам ще покажу. Так, це тут у мене помідори. Покажу вам, як виглядають саджанці. Ось тут це сіянці. У мене тут хіткот. В цьому році більше посадила. Ось ці кущики, які побільші, вони вже, зараз зроблю по... Вони вже, бачите, ось тут. Зараз підемо далі. Це лаванда сорт кримська. Ось так вона, такі прямостоячі, цупкенькі такі пагони. Цвіте ось таким кольором. Також гарний сорт, маслянистий. І покажу вам сіянці. Тут у мене баночка. Ну, ось так уже виглядають сіянці. Поливаю, говорила вам, що поливаю. На цьому етапі можна внести фосфорні, азотні добрива. Фосфорні для кращого укорінення, азотні, щоб швидше наростала зелена маса. Зараз ще трошки, ось дивіться, розмір. Ну, тут уже десь десять сантиметрів, ще трошки, і вона почне отут випускати, колосочок випускати на цвітіння. Його обов'язково зрізаємо, для того, щоб кущик краще кущився, був пишний. І ось тут, на цьому покажу вам. Ось бачите кущик, ось він кущик. Отут уже пішли бокові пагони з, з боків. Але оцю верхню частину, точку росту, треба буде отак взяти і відщипнути, щоб вона наростав такий круглий, кулька така була, щоб... Зараз ще покажу вам інші сорти. Ось тут кущик. Це Elegance Purple.
Росте невисока лаванда, можна використовувати для бордюрних посадок. Ось так уже починає розпускатися. Такі фіолетові яскраві квіточки. Росте не дуже висока, ну тут в мене поруч <laughs> з капустиною. Капустина вирветься, а лавандочка далі буде розвиватися. Тут два кущики цього сорту. Ще залишаю декілька собі кущів саме для того, щоб зібрати насіння. Тут лаванда, це сорт Хіткот, яскравий такий, ось такий темно-фіолетового кольору. Ось так уже він розпустився. Він навіть до того моменту, як випусти, відкриються всі квіточки, він дуже виглядає гарно. Дивіться, як такий фіолетовий, яскравий. Це ось також. Хоча тут теж примерз, цей кущик взагалі був практично засох, ну ось тут він відходить. Так що все буде вчасно. Лавандочка наша заквітне вчасно. Лавандин я зараз вам не показую, так як покажу якось в наступному відео, так як він ще, він ще такий, такий ще, йому ще треба чекати, щоб він зацвів. А як вам така красуня? Вже відцвітає. М-м-м, пахне дуже. Окреме відео покажу вам, які в мене троянди в цьому році. Це щось неймовірне. Так, це ось молоді вже цвітуть. Це з живця. Тут був черенок, трошки я обрізала, мені потрібен був букетик для фото. Я обрізала, трошки залишилося. А ось це сіянці, ті, що були посіяні під зиму. Ось такі вони вже. Земля суха, поливаю через день, а то й кожного дня. Але поливаю зі скважини і, звичайно, що холодна вода холодна, і вона не дає такого ефекту, як пройде дощик.
Там розсадила трохи хіткот, встигла до цієї засухи, і вони так непогано всі прижилися. Ну, а ці треба, якщо розсаджувати, то тільки під дощик, тому що в таку спеку вони загинуть. Зараз трохи розкажу, чим підживити. Якщо кущі вже такі, які збираються цвісти, краще підживити монофосфатом калія. Це для того, для яскравого цвітіння, для пишного і буде, буде квітнути довше лаванда. Для ось таких молоденьких краще додати азотних добрив і також можна фосфору для кращого укорінення. І тоді ваша лаванда порадує вас пишним цвітінням і гарним ростом, якщо ви ну, скористаєтесь. Звичайно, якщо засушливо, то обов'язково поливаємо. Поливаємо не зранку, поливаємо в вечірню погоду, на ніч. Можна також, що зробити? Можна зробити, підживити оприскуванням. Формула двадцять двадцять двадцять. Це виходить, що там рівна кількість азоту, фосфору та калію. І рослини дуже гарно ростуть, відкликаються на ці добрива. Отут, бачите, от маленькі, от, звичайно, вони трохи відстають у рості, але з ними все добре. Практично сто відсотків прижилося. Але ж я говорю, що треба обов'язково, обов'язково треба поливати. Поливаю так, щоб водичка стояла. Так, якщо моє відео було вам корисним, цікавим, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Буду далі знімати по догляду за лавандою. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей!